Сьогодні ми приготуємо шоколадні кекси, але не прості. Тут, друзі, не буде у нас з вами цукру, там додаткового чи борошна.
Ура! Якраз для мене десерт.
От так, Вань, спеціально для тебе. А у нас тут сьогодні будуть саме шоколадні кекси з сочевиці. Друзі, готуємо це вперше. Розкажу вам, з чого ми готуємо. Отже, у нас, звісно ж, в головних ролях сочевиця. Тут у нас ось ця червона, її 35 грамів взяли. Також у нас є какао-порошок, в нас є грецький йогурт, маємо також кокосову олію, яйце, трішки шоколаду, розпушувач та, ну, так, буквально трішки підсолоджувача. Можна взяти навіть якийсь цукрозамінник. Що нам для цього треба зробити? Ми все це діло будемо змішувати, об'єднувати в блендері. Будемо об'єднувати нашу сочевицю, яйце, масло, грецький йогурт, все повністю так змішуємо. І будемо випікати наші кекси. Не змішуємо, лише всередину не додаємо шоколад, тому що будемо його вже в останню чергу просто додавати, як в брауні.
Сочевиця що? Ага, зверху.
Ну так, всерединку, просто щоб воно, знаєш, було такими шматочками. Угу.
Десерт з сочевиці. Це, ну, такий, да, от в голові якийсь.
Угу. Дисонанс.
Так, це як десь там в інших країнах, знаєш, там жарять або там смажать банани на сковорідці, там ще щось роблять.
Особливо, коли це шоколадні кекси. Угу. Угу.
Ось.
До речі, це так смачно, ці смажені банани.
Ти їла?
Угу.
Ого.
<laughs> Ну, в якійсь страві, знаєш, не просто смажені банани самі по собі.
Я ще не смажив банани. А в якій страві смажені банани?
Ну, в якомусь десерті.
Ого.
<laughs>
Ні, ну так, я розумію. Я просто про те, що, знаєш, там сочевиця ніби така сольона, це каша, паштет якийсь, ми його запікаємо в чомусь солодкому.
Так.
А, до речі, друзі, сочевиця, знаєте, навіть згадується в Біблії, хто з вас пам'ятає, коли Ісав продав за юшку своє перворідство Якову.
Угу. Так.
Ось. Так, ну, збивай.
Зараз дорозповідаєш, я трішечки буду гучною. Так, ну, здається, все, я думаю, достатньо.
Все, друзі.
Ось так. Оп.
Наші кексики, можна сказати, тісто саме готове.
Кілька секунд. Угу.
А ще вона родичка коричневої сочевиці і має інший сорт і очищену оболонку, але через що вона вариться швидше. Взагалі, сочевиця – це дуже класний суперфуд, тому що він вариться, друзі, 10-15 хвилин. Я не знаю, картопля довше вариться, ніж сочевиця, тому це дуже актуально.
Так, це правда. Правда.
Ось, а взагалі основні країни-виробники А ну, хто з вас знає? Ангелін, давай. У мене тут є 4 країни, одну із них маєш назвати. Звідки походить сочевиця? Ти що, обляпалась? А, клас!
<laughs> Будьте обережні, друзі. Давай, давай свої країни.
Ну, я маю клас, що от дійсно по-хазяйськи.
Розповідай.
<laughs> Давай, хоча б одну з країн.
Треба фартух. Китай.
Ні.
Я не знаю, Ізраїль.
Сочевиця. Ні. Ти давай, викладай, викладай.
Ну, це щось дуже східне. Це щось дуже східне, як на мене. Не знаю.
Десь там.
Ну, десь далеко прям.
Я би не сказав. Ні, недалечко. Давай.
Ну, давай я, може, варіанти, а я скажу правильно.
Давай, одна із країн, туди їздять відпочивати частенько.
Єгипет якийсь? Туреччина?
Єгипет і ще...
Туреччина, Туреччина.
І Туреччина, так.
О.
Тепер ще одна країна, це сусідня країна Америки.
<laughs> Сусідні країни. Може, це десь
А вище над Америкою. Десь там. Канада. І ще одна там, де ну, носять щось на голові.
з Канади?
Да, з Канади.
Нічого собі.
І ще одна країна там, де на голові люди щось носять.
Індія?
Так.
Угу, добре.
Індія, Китай, Канада, Єгипет.
Ще Єгипет. Угу.
Основні країни-виробники, звичайно, є інші менші країни, але це якби основні. Це джерело білка. Сочевиця містить 26% рослинного білка, що робить її ідеальною альтернативою м'ясу. Ось, не дарма я їм багато різних оцих бобових.
Так. Для вегетаріанців, веганців взагалі супер.
Я ж вегетаріанець, так. А вона допомагає у профілактиці анемії, підтримує здоров'я крові і корисна жінкам під час вагітності. На майбутнє будеш знати.
Добре.
Сприяє здоров'ю серця, вона знижує рівень поганого холестерину і підтримує судини в тонусі завдяки калію і магнію. Швидко готується, корисна, до речі, при схудненні, вона має тривалий час ситості при низькій калорійності. Ось так.
Угу.
Все зробила?
Так, все, дивіться, друзі, цей рецепт готується, ну, якихось 2 хвилини, мені здається.
Вау, друзі, кексики готові. А де шоколад?
Ну, все, шоколад вже тут.
А, вже там.
Так. <laughs> Так, вже всередині.
Ти молодець, просто. Друзі, дивіться.
Ось так, все дуже легко, просто.
Реально, кекси якраз для понеділка.
Так, так.
Що можна вранці в понеділок, коли мало часу, ще й спекти?
100%. Друзі, ставимо його, значить, в нашу духовку 180 градусів, 20-22 хвилини. Ось так.
А в нас був колись рецепт, коли не 180 градусів.
<laughs> Не знаю. Ну, напевно, коли якісь...
Завжди 180, знаєш, як британські вчені скрізь.
<laughs> Так. Знаєш, мені здається, що 20 або 22, <laughs> і не більше.
На скільки хвилин, нагадай?
<laughs> Ну, не знаю, ну, приблизно 20-25 отак хвилин.
Так.
А взагалі, я думаю, що якби ми меренговий рулет готували, то там градуси мають величезне значення. А тут по готовності.
240.
Ну що, друзі, готуйте з задоволенням. Ось такий у нас дуже цікавий рецепт. Розкажемо вам вже трішки згодом, допечемо, розкажемо вам свій чесний відгук. Ну, а поки у нас для вас, як завжди, якась цікава рубрика.
Ну що, друзі, вам цікаво, що в нас вийшло з нашого експерименту, тому що, нагадаємо, ми готували шоколадні кекси з сочевиці саме, тож будемо зараз куштувати, давати вам свій чесний відгук. Вань, тримай.
Давай.
Ну що, друзі, цікаво, допеклося воно чи ні, тому що часу у нас було не так багато, але зараз ми вам все розкажемо.
Зараз ми докажемо міф або не міф.
Вань, хочу тобі? Ага, окей.
Гаряче сирим буває чи не буває, а?
Угу.
Є шоколад, який розтаяв. Ні, в мене пропеклося гарно.
Так, в мене теж. Ну що, куштуємо.
Якби сказали, що тут сочевиця, я б ніколи не повірив.
Ну, так, такий цікавий смак.
Воно просто класно.
Незвично відчувається шоколад.
Цікаво, це який. Шоколад відчуваєш? Какао. Є, але не так сильно, як в брауні.
Так, але воно якось так і збалансовано, і дає ось ця сочевиця дуже таку класну вологість всередині. Мені подобається по текстурі.
І ситість.
Угу.
Друзі, подивіться, яке воно всередині. Я б сказав, як брауні.
Неочікувано, я тобі скажу. Неочікувано. Ну, особисто...
Воно не вийшло таким кексом, тому що, мені здається, ще би трішки допектись, але, можливо, воно би таке і лишилося.
Так, воно більше брань. Текстура була досить така рідка самого тіста, тому, я думаю, воно не могло б бути прям таким дуже щільним, як кекс. Але мені подобається саме ось така текстура, і те, що тут є шматочки розтопленого шоколаду, додає чогось такого класного ефекту. Я б додала більше цукру, <laughs> якщо чесно.
Мені здається, друзі, так.
Ну, я б більше.
Так як я не їм зараз цукру, для мене просто воно мега солодке, я так скажу.
Так? <laughs> Ну, все.
Хоча тут цукру немає, ми нагадуємо.
Тоді, друзі. Угу.
Тому, друзі, ось такі от корисні кекси. Готуйте. Пам'ятайте, що ми за те, щоб було здорово, за те, щоб воно було дійсно здоровим, було дійсно смачним і корисним, і дійсно гарно виглядало. Мені здається, в нас все вдалося.
Угу.
Тому ми за здоровий спосіб життя. І вам смачного сніданку, друзі.
Спробуйте, друзі.
Нехай сніданок, пам'ятайте, а тим паче вранці має бути ситним і хорошим.